Всім привіт! З вами компанія Servus. Сьогодні в нас 30 травня. Зараз ми завантажили будинок, який їде в село Суховоля, це під Львовом. Це спарений будинок для двох родин. Одноповерховий, загальна площа 110 квадратних метрів. Кожен будинок має велику кухню-вітальню, дві спальні, санвузол та техприміщення. Але це ще не все. Сьогодні в нас ще друга відправка. Це невеликий будинок, 44 квадратних метри, який їде в Тернів, також під Львовом. І вже зовсім скоро чекайте фото і відео з будівельного майданчику.